Поліцейські Одещини затримали двох чоловіків за організацію втечі з країни. Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру. їм загрожує позбавлення волі. 42-річний одесит на проханні свого 37-річного військовозобов'язаного. знайомого пообіцяв організувати виїзд за межі України. Ціна вирішення питання 8 тисяч доларів, які він запропонував прикордоннику за переведення клієнта через один з пунктів пропуску на державному кордоні з Молдовою. Про отриману пропозицію неправомірної вигоди охоронець кордону повідомив своєму керівнику і протиправні дії зловмисників були задокументовані, а вони самі затримані в обумовлений час. Організатор привіз на автівці знайомого до контрольного пропуску пункту на державному кордоні для реалізації оборудки. Спочатку правоохоронці затримали ухилянта безпосередньо на кордоні, коли той передавав прикордоннику перший транш неправомірної вигоди в сумі 4 тисяч доларів, а потім і самого організатора, коли він, будучи впевненим, що знайомий покинув країну, передав охоронцю кордону ще 4 тисячі. Доларів правоохоронці вилучили в якості речових доказів усю суму неправомірної вигоди, а також автомобіль, який використовувався організатором для перевезення ухилянта. Заходи проводили оперативники управління внутрішньої та власної безпеки Держприкордонслужби України по Білгород-Дністровському прикордонному загону. Спільно зі слідчими Білгород-Дністровського району відділу поліції співробітниками Служби безпеки України. Слідчі поліції повідомили обом фігурантам про підозру за частиною 3 статті 369 кримінального кодексу України. Пропозиція та надання службовій особі неправомірної вигоди. Крім того, організатори оборудки повідомили про підозру ще за частиною 3 статті 332 кримінального кодексу в організації незаконного переправлення особи через державний кордон України. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Обом правопорушникам загрожує щонайменше 4 роки позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.